Всім привіт! Субота день. Нарешті стало трошечки тепліше, визирнуло сонце. Без шапки тепер уже не походиш, того що обличчя зразу згорає. Але це літо якесь таке дощове, холодне і дуже не таке, як попередні два літа. І всі кажуть, що це ненормально. Максим каже, що для Канади це якраз нормально. А я думаю, що надто багато трави виросло, і треба її косити, і треба когось напрягти, щоб покосити. Гриби на подвір'ї ростуть, повно шампіньйонів чи печериць, весь двір. Я сьогодні була на масажі, і це був мій перший раз після моєї операції, коли я ходила на масаж. І лише ось цю зону масажували мені, і трошки руки. Я взяла півгодини, але вже домовилася з масажисткою, що наступного разу вона мене, мені помасажує і шию, плечі, і е, ноги. Бо я дуже боюсь, щоб мені хтось торкався спини, і тим паче я не люблю лежати на животі. І вона сказала, що вона це зробить. Все покрилося страховкою і покриється іще наступні там чотириста тридцять доларів буде покриватися з моєї страховки, а потім іще масаж буде покриватися з Максимової страховки, тому що у нас одна і та ж сама фірма, і воно, ну, моя страховка перекриває його, а його перекриває мене. Дуже класно. Дуже класно ходити на масажики, і треба виходити страховку до Нового року. А ще класно, що у нього є страховка і страхування, і я можу ходити, продовжувати ходити на фізіотерапію, тому що моя картка фізіотерапії вже вичерпана, а це коштує щось там сто двадцять доларів за, я не пам'ятаю скільки, не за годину, за менше, ніж за годину, тобто там прийом півгодини і... В общем, дуже класно, що прийшла страховка і ціни не виправдано високі. Що ще? Я два дні в цьому місті намагаюся знайти перукаря або підстригтися. Я не знаю, що я намагаюся зробити. Хотіла вкоротити собі волосся. І останній раз я стриглася в Україні, а до цього я останній раз стриглася, сама себе стригла. Перед тим стриглася в Чехії. За три роки я три рази стригла волосся, але зараз вже прийшла пора, і я думаю, ну що ж, я не можу собі дозволити піти в перукарню. А виявилося, що перукарня не може собі дозволити працювати тоді, коли я до них приходжу. У нас в місті кілька перукарень, і більшість із них, ну, я, я хочу сказати більшість, але, мабуть, всі вони не працюють на вихідні, а в будні дні працюють до п'ятої. Я прийшла до п'ятої в одну вчора і поцілувала зачинені двері. І мене написано, що працюють в суботу також, але сьогодні двері теж були зачинені. Також я вчора до п'ятої, у мене там просто вогонь, і я переживаю, щоб воно не, не згоріло нічого.
Ем, вчора я прийшла там до одної перукарні іншої і кажу, можна вас постригтися? Вона каже, у мене все розписано аж до вівторка, а там уже потім, може, і пострижу. Але вона така бабушка, що я щось їй не повірила, що вона може мене нормально постригти. От. Таке. Їздили сьогодні в сусіднє містечко. Виявилося, що в сусідньому містечку там є ем, європейський магазин. Таке маленьке-маленьке містечко, а є європейський магазин, є всякі сири, є солодощі. І знайшла там цукерки такі самі на смак, як ото іриски колись мені в дитячому садку давали, що ними можна було зуби всі повиймати. Пам'ятаєте, може, хто був в дитячому садку, такі золоті ключики. Нам давали два в день цих золотих ключика. І їх було дуже важко їсти. І ось сьогодні я знайшла той самий смак в цьому магазині товарів з Європи. І нічого такого. Там якась, якийсь дорогий оселедець, якась дорога скумбрія, е- сири. Тільки джерки по хорошій ціні були, то ми взяли джерок, пару цукерок. Але цікаво було подивитися на усі всякі лакричні цукерки. Я ненавиджу лакрицю. Не те, щоб не люблю, мені ригать хочеться від цього смаку. А тут люди чогось люблять, і там його багато. Та й таке. Нема щоб розказати, щоб сильно щось. Але хочеться, але хочеться мати е, запис про цей день. Наступний мій е, похід на масаж буде у середу. Єдине, що мені не сподобалось, що масажистка е, балакає. І, ну, <laughs> то, що вона балакає, це ясно. Але те, що вона масажує також моїх співробітників, каже, ой, Витаскін таке маленьке місто, там хтось їй на щось нажалівся. Я кажу, а хто це нажалівся? Вона каже, хтось із продажів. Я така, а цей тип? А вона каже, ні, не цей тип. Я така, у нас не так багато людей працює а, в, в офісі, і щоб жили ще саме в нашому містечку. Я така, понятно, вже вичислила, хто що. Вона мені ще не розказувала якихось, якихось історій. Побалакали. І, і що? Іншу масажистку вже шукати не хочеться. До остеопата теж не піду. Такі. Новини якісь, да? Тоже ж бачили ці новини. Щось відбувається, оце все. Добре, на цьому все. Па-па.